Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Оксана. Цей канал про вишивку та все, що з нею пов'язано. В цьому відео хочу вам показати мою колекцію новорічних іграшок. Вибачайте, це моя собака чхає. Так ось, хочу показати мою колекцію новорічних іграшок. Чому я це роблю у вересні? Тому що якщо вам щось подобається і ви захочете собі теж таке вишити, то ще буде час придбати набір або схему та здійснити свою задумку. Бо в мене таке часто буває, що я щось бачу таке цікавеньке, що викладають наші майстрині, але це вже в нас листопад або грудень, і я починаю вишивати, не встигаю, і ну, мене це трохи дратує. Тому я вирішила зробити все завчасно. Отже, почнемо. Так, першими будуть янголи від Євгенії Колесникової. Це в нас волшебна історія. Ось такі янголи. Так, в мене поки що вишита троє янголів, ще є четвертий, але він у моєї матусі. Оце янгол домашнього очага. Ось такий гарний. Янгол Різдва і янгол мира. Ось. Так, такі в мене три янголи. Далі в мене є іграшки, вишиті за схемами Ірини Наніашвили. В неї чудові розробки, вона викладує напередодні Нового року.
В неї дуже.
І це я вишивала на минулий рік, рік бика, ось такого бичка я собі зробила. Ну і це я вишивала до цього року, року тигра, ось такого тигра. Ось така в нього задня частина.
Ось така частина у бичка. Заходьте до неї на сторінку, я залишу посилання, в неї дуже цікаві схеми. Там є різні варіанти цих іграшок, можна їх робити об'ємнішими. Наприклад, у цього бичка в другому варіанті оці роги, то бичка, буйвола, оці роги вишиваються там декоративним швом, і вони такі об'ємні, класні. Ось, і у тигра можна зробити об'ємний ніс. Там теж по схемі все це можна зробити. Ну, але я пішла більш простішим шляхом і зробила такі варіанти. Там теж є два варіанти бичка, є такий, а є другий, він такий більш, більш такий серйозний бичок. І є ще другий варіант тигра, він теж такий більш войовничий. Але я вирішила вишити поспокійнішого звіра, ну, але це не допомогло в цьому році, якось так. Отже, я всі посилання залишу, переходьте, дивіться, будь ласка, там в неї все дуже гарно е, описано і е, дуже класні в неї розробки, і е, виходять е, класні новорічні іграшки. Також за схемою, схемами Ірини були вишиті оці чудові місіс і місіс Клаус. Теж я бачила багато хто їх вишивав, ну вони неймовірно гарні і позитивні, і вишиваються вони досить легко, і ось такі класнючі вони виходять. Ось такий містер Клаус. Місіс Клаус то взагалі моє кохання. Вона сподобалась дуже всім домашнім і всім гостям. Класно, взагалі, це дуже класні іграшки. Ось така зворотня сторона. Тут така ж сама. У Ірини є приклади оформлення теж в інструкціях. Там можна трішечки, вона пропонує по-іншому, ну, але я зробила ось так. Так, ось такі чудові містер і місіс Клаус. Так, далі відома всім, мабуть, серія іграшок від Dimensions.
Ось такі, ось такі вони, вони елегантні новорічні іграшки. Ось так. Ось. Їх шість штук. Дуже вони. Я дуже хотіла їх вишити багато років, але набір купити вже було неможливо оригінальний. А реплік типу Амішоп та інших якихось виробників тоді в продажі не було. І я дуже мріяла, мріяла, а потім побачила на каналі у Марини, Маринка Прок. Ці іграшки вона вишивала, вишивала, підбираючи матеріали сама. І в неї там по кожній іграшки є, як зараз це називається, майстер-клас. І я подивилася і вирішила, що потрібно спробувати. І зібрала необхідні матеріали. І тепер в мене є ось така краса. І дякуючи всьому Марині теж, вона одна з моїх улюблених блогерів на вишивальному ютубі, бо в неї дуже класні завжди відео, цікаві проекти, дуже доступні в неї, назвемо це майстер-класи, бо воно дійсно так, це все в неї в свободному доступі, і мені дуже подобається її контент. Ну, я думаю, що багатьом з вас також. Так, ось такі зворотні сторони. Вони такі пухкенькі в мене вийшли. Ось, ну, зворотні сторони, то фетр, який підібран під колір іграшки. Так, так що от така в мене є чудова колекція, і я обов'язково вишу ще щось з Dimensions новорічних іграшок, бо це задоволення мати такі іграшки. Так, далі. Далі.
Волшебная.
Волшебная страна. Вони зараз змінили назву. Я вам вставлю, як вони зараз називаються. Ось такий класно в мене є від них Санта-Клаус. Ось так він, ну, стоїть. Звісно, під ялинкою дуже класно виглядає. Так, ось такий бичок. Це я вишивала к цьому року.
Ось такий олень класний, він качається. Зараз я вам його покажу. Класний, він двосторонній. Дуже я рекомендую вам його вишивати. Бо це така класна виходить іграшка суперська. Ось, ось так він виглядає. Класний дуже олень. Так, далі. Від волшебної страни ось така в мене такий снегур. Гарненький. Ось такий красавець. Так. Ось таке поросятко було вишите до якогось там, да, у нас був рік свині. Цукерочка. Ось така. Олені. Ось такий олень. Да, деякі іграшки я прокрашую основу. Ось, наприклад, в олені. Я її сріблястою краскою прокрашую. Мені так більш подобається. В конфеті теж, в конфеті золотиста фарба. І мені так теж більш подобається. Тобто, да, тут також ось такий ще олень. Золотисто-червоний, і теж я тут фарбувала його золотою краскою. Ось такий будиночок. Так, ще є ось такі ведмідь. Так, ось така іграшка. Так. І ось такий коник. Теж дуже він мені подобається. Це все в нас від волшебної страни. І в цьому році в них теж вийшло багато чудових іграшок. Я обов'язково по... буду намагатися вишити. Там в них є класні такі санти на, на ялинку. Є класна, класні дуже санчата. Вставлю вам, покажу. І ще мені там дуже сподобались кролики, бо це рік кролика і Мабуть, я такого чорненького кролика собі вишью. Але що я планую вишити до Нового року, я вам покажу в наступному відео. Це тут то, що я вже вишила. Далі. Так, ось така ще в мене є від Ірини Наніашвили. Ось така ще миша в мене є. Ось така вона гарнюсінька теж. Ось. Вона стоїть отак. Ось так її можна поставити, і вона собі живе, де вам потрібна. Отака манюся. Гарна. Так. Від фрузелка. Від фрузелка в мене є ось такий чудовий кардинал. Теж він мені дуже подобається. Класний вийшов. Ось такий Санта з такими ніжками, які дзеленчать. Теж дуже симпатичний. Ось несе нам подарунки під ялинку. Ось такий він класний. Ось така в нього зворотна сторона. Так. Так, Мілхіл. Такий шарик в мене є. Ось. В цьому році хочу гнома вишити, якщо вспію купити від Мілхіла. В них вийшли нові новиночки, там гноми такі класні. Якщо я вспію купити, встигну купити набір, то вишью обов'язково. І ось такий, ось такий носок з подарунками. Це теж Мілхіл. Так. Так, ще в мене є. Не пам'ятаю вже, хто це розроб, розроб, хто виробник цієї іграшки, але ось така, ось такий будинок в мене є. Часовня, будинок. Класна вона така теж. Так. І ось такий собака. Ось така зворотня сторона. Ось така собака. Так, це теж я, я не пам'ятаю, хто це, хто це з наших. Ну, ось така ялиночка. Вона фетрова. Там вишивається, ну, деякі деталі вишиваються бісером, але вона в основному там її треба зшити і набити холофайбером, і вона така симпатична. Півник. Ось такий гарний.
Ось така рукавичка, дві тисячі сімнадцятий рік. Ось така рукавичка теж. Вона така симпатична. Так, ось така собачка. Вона повністю тут вишита бісером. Така дуже симпатична. Ось така зворотня сторона. Теж я не пам'ятаю, що за виробник, хто, де я, що, що це, де я взяла цей набір. Нічого, нічого не можу вам сказати, але собачка дуже гарна. Так. І ще в мене є ось такий сир з мишами. Ось. Іграшка теж вийшла дуже симпатична. Ось така миші з сиром. Ось. І в цьому році я хочу вишити від Наталі Лужанської серію її іграшок. В неї шари червоні та сині, Янголи Різдва. І я думаю, що будуть ще в неї іграшки новенькі. Ось, ось це перший шар, який я вишила. Він дуже красивий, дуже. Вишивається на пластиковій заготовці. Ось такий результат. Він мене дуже радує, і він в чомусь перекликається з цими, з цими іграшками від Dimensions, як на мене. Ну, ось така краса. Так. Ось така моя колекція новорічних іграшок на даний момент. Дякую всім, хто завітав до мене на канал, хто разом зі мною дивився це відео. Всім бажаю миру, здоров'я, здійснення мрій. Бажаю, щоб в нашій країні цей новий рік приніс нам тільки добрі новини, щоб всі наші рідні та близькі були живі та здорові. Чекаю вас всіх ще в гості до мене на канал. Дякую всім, хто підписується, ставить лайки, пише коментарі. Я всіх вас бачу, шаную, всіх люблю і дуже рада, що ви дивитесь мої відео і спілкуєтесь зі мною. Для мене це дуже важливо. Буду намагатися знімати ще щось цікавеньке. Дякую всім і до нових зустрічей на моєму каналі.